Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми завітали до антикварної лавки, де на полицях зберігаються справжні скарби української порцеляни. Попереду цікава подорож у світ вишуканих форм, ніжних візерунків та історій, які зберігає кожна порцелянова річ. Тож залишайтеся з нами, не забувайте підписатися, ставити вподобайки та ділитися своїми враженнями у коментарях. Бажаю всім приємного перегляду. Перед вами чайний сервіз, рідкісний. В народі його називають полосатики, притаманне своєму зображенню. Взагалі форма Б шістдесят два. Автор Дмитро Гоч, Баранівський фарфоровий завод. Саме цю форму було започатковано на Баранівському фарфоровому заводі. Як ми з вами знаємо, що дану форму випускав також Синельниковський фарфоровий завод, який, в свою чергу, запозичив форму та мощностя виробництва на Баранівському заводі. Синельниковський фарфоровий завод запустив виробництво в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. На цей час Баранівський завод вже на повну мощність виготовляв фарфорові вироби саме даної форми Б шістдесят два. Також даної форми Б шістдесят два виготовляв Тернопільський фарфоровий завод продукцію. Особисто в мене в моїй збірці є радіохвилі, один в один форма, але Тернопільський фарфоровий завод, клеймо «Лебідка», або ще його називають «Тризуб». Це перше клеймо Тернопільського фарфорового заводу. Друзі, дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Ціна чайної пари сімсот п'ятдесят гривень. Всі предмети в новому стані. Ціна чайника шістсот п'ятдесят, та ж сама цукорниця також шістсот п'ятдесят. Клеймо чашка відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Не часто зустрічається. Доброго дня.
Самовар
Под реставрацию.
під реставрацію.
Тет-а-тет називається.
Угу. Назва тет-а-тет. І ось такі принесли. Картка споживача, дев'яносто перший рік. Колись Україна такими користувалася. Тисячу рублей. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Перед нами частина рідкісного сервізу від Городницького фарфорового заводу. Це справжня окраса будь-якої колекції. Тонесенький фарфор. Подивіться, яка вишукана форма. Надзвичайно гарний розпис. На чашках, чайнику та цукорниці ми бачимо чорну троянду. Це рідкісний декор, який дуже цінується серед колекціонерів. Зверніть увагу, як розкішно виглядає чорна троянда в поєднанні з золотими акцентами. Сам сервіз має легкість і витонченість. Це притаманно українському фарфору того часу, сімдесятим рокам. На задньому плані ми бачимо з вами дві статуетки. Дівчинка тримає куманця в руках. Полонський фарфоровий завод, завод художньої кераміки. І біля неї рідкісна статуетка. В одній руці тримає глечик, а в іншій бублики. Дівчинка в вишиванці, в хусточки. Також виробник Полонне. Сервіз вже проданий через телеграм-канал. Поїде в місто Суми. Вже має свого власника. До речі, він в новому стані, але подарунковий.
А кум іде і ззаді.
В, в день свадьбы от сотрудников.
Ззаді вас он іде.
Вашій увазі надається дві чашки та молочник Полонського фарфорового заводу. Вони були виготовлені в місті Полонне Хмельницької області у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Саме в цей період завод переживав справжній розквіт, бо після війни країна активно відбудовувалася і попит на побутовий посуд та декоративні вироби був величезний. Завод також спеціалізувався не лише на сервізах, чайних парах, а й на статуетках. Виготовляли тваринок, людей, казкових персонажів, багато з них ставали впізнаними і цінними серед колекціонерів. От як, наприклад, ось статуетка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на цьому заводі працювало багато талановитих художників, скульпторів. Саме вони створили впізнаний стиль Полонського заводу, ніжний фарфор, водночас життєвий із народними зображеннями, мотивами. Багато виробів прикрашалися позолотою, як ми з вами бачимо, ось кантик позолоти на ручки тримачу, яскравими квітковими орнаментами та етнічними мотивами. Ось, будь ласка, вам зразок квіткового орнаменту. Цікава також деталь про завод, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Полонський завод почав активно виробляти фарфорові статуетки «Люди праці», трактористів, колгоспниць, шахтарів. Це було характерною ознакою того часу. Друзі, дві чашки та молочник є у пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі зроблю закріплення на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість замовляти такі чудові речі. Тільки що виставив телеграм-канал, дана чашка, одна з них продана. Також в пропозиції три кавових чашки з блакитного фарфору. До речі, це не фарби, це саме такий фарфор. Коростенський фарфоровий завод сімдесяті роки. Те ж саме, мають свого власника, придбані через телеграм-канал. Статуетка «Материнство», ручний розпис, клеймо Полонне та білочка, яка назбирала грибочків собі на зиму.
Вашій увазі надається частина чайного сервізу, ручний розпис. Сервіз від Баранівського фарфорового заводу, шістдесяті роки минулого століття. Чайник триста п'ятдесят гривень, цукорниця двісті дев'яносто, молочник триста десять. В наявності дві чашки, ціна за одиницю сто дев'яносто гривень. Всі предмети у відмінному стані. Друзі, перед нами надзвичайно цікава і рідкісна статуетка, створена за мотивами мультфільму «Оленка та брат Іванко». Її виготовляли одразу декілька відомих підприємств в Україні. Перший – це Полонський фарфоровий завод, Київський експериментальний кераміко-художній завод та Слов'янський завод. Ця статуетка цінується серед колекціонерів завдяки її великому об'єму і безліч дрібних деталей. Ось подивіться, друзі, наскільки все пророблено, автором продумано. Звичайно, зображення дівчинка сидить, тримає хустиночку в руках, а перед нею її брат, який напився водиці з болота і став козликом. Ми з вами бачимо, вона передає не просту сцену з мультфільму, а цілу атмосферу ніжності та турботи сестри та брата. Далі чайник та цукорниця, зображення пташки, ручний розпис, клеймо Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки минулого століття. Чайник вже має власника. Цукорниця без кришечки сто дев'яносто гривень. Далі чайник Тернопільського фарфорового заводу, зелене криття, клеймо факел. У відмінному стані, ціна двісті гривень. Чашка Кремге Світловодськ, дещо брудненька, але ручний розпис у відмінному стані. Будь ласка, клеймо, також двісті гривень за чашку. До речі, об'єм її орієнтовно чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд з антикварної лавки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!